8 листопада районна державна адміністрація в особі Юрія Івановича Петренка отримала нового першого заступника голови Лозівської районної державної адміністрації. Він успішно пройшов усі погодження в області та Кабінеті міністрів України, хоча на це й знадобився певний час. Очільник району Сергій Красноперов представив його співробітникам райдержадміністрації, зачитавши розпорядження щодо призначення, і привітав з новою посадою. Дві вищих освіти, чималий досвід педагогічної діяльності та 15 років керування гуманітарною сферою міської ради. Все це без сумніву стане в нагоді Юрію Івановичу при виконанні його службових обов'язків. А курирувати він буде теж гуманітарну сферу Лозівського району, освіту, медицину, культуру, служби у справах дітей та інші соціальні служби. За той час, що він працював на посаді радника голови райдержадміністрації з 16 квітня цього року, вже встиг ознайомитися з станом справ в цій галузі, а тому просто продовжить свою діяльність уже в новій якості. Юрій Іванович подякував голові райдержадміністрації за довіру та поділився планами на найближче майбутнє.
Зрозуміло, треба дібрати достовірність інформації, отримати повноцінну об'єктивну картинку про стан всієї гуманітарної і соціальної сфери в районі. Це просто для самовивчення, оскільки прийняття рішень потребує володіння інформацією бездоганно, об'єктивно. Другий момент – проблеми, які склалися навкруг подальшого функціонування мережі навчальних закладів, закладів культури, потребують певної консолідації зусиль, оптимізації всіляких ресурсів, а для цього, очевидно, треба напрацювати концепцію розвитку як навчальних закладів, так і закладів культури. Є певні бачення, є певна підтримка, сьогодні є певне розуміння керівництва району з даних питань. Я думаю, що дана підтримка, дане розуміння, воно буде узагальнено через відповідні пропозиції, відповідні рішення, які будуть проведені через оприлюднення і прийняття на сесії районної ради в пленарному режимі. От, що буде нашим дороговказом? Тобто нам сьогодні треба напрацювати дорожню карту на 17 рік з приводу функціонування розгалуженої мережі, яка є у нас. Тому що питання продиктовано і дефіцитом ресурсу, і кадрового, і фінансового. І держава сьогодні ставить досить таки серйозні вимоги, починаючи особливо з 2014 року, і остання постанова Кабміну номер 710 зобов'язує всіх нас економно і раціонально витрачати бюджетні кошти з урахуванням того дефіциту, який є в державному бюджеті. Тому кінець навчального року – це зрозуміло, що треба винайти фінансові можливості, не залишити людей без заробітної плати, оскільки державна субвенція, яка надходить нам від Міністерства освіти і науки, вже давно в районі вичерпана. За жовтень місяць район спромігся своїми зусиллями і при підтримці сільських рад, до речі, 900 тисяч було виділено, Закрити заробітну плату жовтня місяця. Сьогодні ми маємо до кінця року близько 5 мільйонів незабезпеченість. Буквально сьогодні я телефонував головному фінансисту області в сфері освіти про те, щоб наші пропозиції були враховані. Вчора ми ці пропозиції надали. З 15 по 18 працює Комітет Верховної Ради з питань бюджету. Я хотів би, щоб дані пропозиції були озвучені серед депутатського корпусу Верховної Ради.
Район сподівається, що фахова спроможність Юрія Петренка внесе свіжі тенденції до гуманітарної та соціальної сфери району.